Всім привіт, це подкаст «Місто без комунальників». З вами Андрій Федотов.
І Богдан Прохоров.
Сьогодні ми говоримо про управління відходами. Богдан, навіщо взагалі управляти відходами?
Управління відходами – це така штука, яка на нас дуже сильно впливає, тому що часто наші відходи або спалюються десь легально чи нелегально, або просто знаходяться в якихось посадках за містом. Ну і, в принципі, сміття ми бачимо постійно на вулиці, тому нам конче важливо, щоб це все більш-менш унормувати і щоб ми жили в більш чистому місті.
Знаєш, я часто читаю різні пости про те, що комунальники дуже голосно вивозять сміття вночі, і це заважає спати. Взагалі, наскільки наша система там роботи зі сміттям, вона відповідає європейським нормам, наскільки, от, ну, що можна покращити взагалі, на твій погляд?
Ну, щодо європейських норм, у нас насправді в 2013 році вже Кабмін розробив там певний порядок, що всі зобов'язані сортувати сміття. І на тих, хто не сортує, на бізнеси і на населення мали накладатися штрафи. Але я думаю, що ніхто з цього часу ці штрафи не платив. Сортування у нас нормально не працює. Я, наприклад, сортую сміття, але лише тому, що у мене є великий балкон, я там збираю окремо пластик, папір, метал і раз на 2 місяці виводжу на приватну станцію, яка займається сортуванням за свій кошт. Але водночас я сплачую там 20 гривень на місяць за вивіз сміття. Я розумію, що це, копійки насправді, і те, куди воно вивозиться, це сміття, це велике питання. Чи воно реально на нормальний полігон вивозиться, чи кудись просто кидають.
Для мене тема сміття, вона з'явилася вперше, коли я подивився фільм «Завтра» Мелані Лоран, це французька акторка, вона просто як відома людина поїхала в різні місця на планеті і намагалася розібратися, як взагалі відбувається альтернативне відтворення енергії, як відбувається сортування сміття, як в Каліфорнії, наприклад, відбувається захоронення відходів там. І я зрозумів, що насправді у нас та система, яка є, коли там подивитися просто якісь відео з наших сміттєзвалищ, почитати новини про там те, що відбувалося у Львові з цим скандалом, з їх пожежами на сміттєзвалищах, це як щось, ну, дуже жахливо. Але для мене це все ж таки питання сміттєзвалищ завжди було якесь таке питанням чогось, що я ніколи не бачу. Да? Я там читаю якісь новини, але безпосередньо з цим не пересікаюся. І от найбільше такий вплив на мене безпосередньо я відчув, коли я переїхав на Позняки в Києві, і час від часу мені доводилося закривати вікна для того, щоб не відчувати там погане повітря, яке є в тому районі. Да? І я багато читаю про те, що частково погане повітря там пов'язано з сміттєспаленням. Наскільки це так, як ти думаєш?
Давайте послухаємо коментар Євгенії Аратовської, яка є засновницею громадської організації «Україна без сміття», яка, власне, займається сортуванням сміття.
Взагалі, чому виникла така проблема засмічення планети? Я вважаю, що через те, що люди недостатньо контролюють рух відходів, взагалі подальший рух відходів свого будинку, своєї квартири. І зазвичай цей рух виглядає так. Ми викидаємо сміття у бак, викидаємо, скажімо, роздільно зібрані відходи теж спеціалізовані баки, але все одно приїжджають одна єдина автівка, яка завантажує і роздільно зібрані відходи, і звичайні відходи, і органічні відходи, і потім везе їх у довкілля. Бо полігони і звалища – це, звичайно, довкілля, це незахищена земля, в яку потрапляють всі-всі відходи, потім просочують цими відходами ґрунти, небезпечні сполуки потрапляють у воду, через розклад органіки відбувається горіння звалищ. Тобто люди недостатньо контролювали увесь цей час рух відходів, особливо пластикових відходів, у довкілля. Тому я вважаю, це було помилкою дозволити людям покладатися на комунальні служби, тому що комунальні служби, технології різні казали, нам вам достатньо кинути ваше сміття у контейнер, а потім ми з цим всім розберемося. Не розібралися. Ми бачимо розвиток своєї моделі як альтернативу, бо сьогодні є комунальні установи, сьогодні є приватні перевізники, і нам не вистачає третьої сили. І ми хочемо бути такою третьою відповідальною силою, яка базується на шерінгових моделях економіки. Це такі інфраструктури, які ніколи б не з'явилися без участі громадськості, без участі споживачів. Ми розуміємо, що ані влада, ані бізнес, ані комунальники ніколи не створять нам ту інфраструктуру, яку ми хочемо, на яку ми заслуговуємо. Тому ми починаємо інвестувати в ту інфраструктуру, яка нам подобається. А це якраз такі публічні громадські простори, де чисто, де нормальні люди, ти зустрічаєш своїх друзів, знайомих, там навіть відомих особистостей.
Завод «Енергія», яка його доля? Що з ним має відбуватися? Наскільки він справді погіршує повітря в Києві і наскільки взагалі є перспектива? Тому що я розумію, що це є така патова ситуація, що він з одного боку там здатен генерувати теплову енергію, з одного боку він все одно краще, ніж сміттєзвалище, але з іншого боку це, ну, він має якісь негативні наслідки для екології.
Ну, завод «Енергія» – це приклад порушення наших конституційних прав. Ми насправді не володіємо повною інформацією про його небезпеку.
Ми не розуміємо, що там летить у повітря, знаючи, як це пояснюють взагалі хіміки, що якщо завод облаштований лише електричним фільтром, то він може забирати тільки якусь певну частину PM, це часточок сажі. Все інше не вловлюється. Це можуть зробити або мокрі скрубери, або фільтри на базі вапна чи вугілля активованого. Цих фільтрів там немає. Це гарантовано просто небезпечні викиди. Дійсно, є такі розмови, що ми ж генеруємо теплу воду і так далі, але не за рахунок нашого здоров'я. Вибачте, але нам не потрібна така тепла вода, яка потім просто знищує нам здоров'я.
Проблема зі сміттям в тому, що, от як сказала Євгенія правильно, що безпосередньо спалювання сміття негативно впливає на наше здоров'я, тільки 4% йде на сортування і переробку, і 25% спалюється. І все інше йде на сміттєзвалище і засмічує землю біля Києва. Що з цим можна зробити? Наскільки є вихід з цієї ситуації для того, щоб там збільшити кількість сміття, яке перероблюється, зменшити кількість сміття, яке безпосередньо негативно впливає на те, чим ми дихаємо? Чи є взагалі тут вихід?
Зараз у нас близько 99% взагалі цих полігонів, на які складається сміття, вони не відповідають європейським вимогам. І, до речі, от якраз на днях прийняли в першому читанні законопроект про управління відходами. Він має перевести нашу систему управління відходами в європейські рамки. Ми поговорили з людиною, яка була залучена до підготовки цього законопроекту, Світланою Коломієць. Вона є юристка, радник заступника Київського міського голови Петра Пантелеева.
Дивіться, ви ж знаєте, напевно, хто подорожує в Європу, що є у нас така проблема, коли ми їдемо потягом, у нас колії не співпадають за розміром. Ми коли в Європу переїжджаємо потягом, потрібно там щось, колісну базу змінювати. От рахуйте, що зараз цим законом ми наші рейки українські приводимо у відповідність до європейських. Тобто ми зможемо вільно спілкуватися, ми зможемо вільно застосовувати європейські методи, підходи, технології для того, щоб з нашими відходами тут в Україні краще справлятися. Тобто ми фактично таку революцію робимо сміттєву, переводимо на більш цивілізовані підходи, встановлюємо ієрархію управління відходами, встановлюємо різноманітні вимоги, які допоможуть нам бути більш екологічними, свідомими на всіх рівнях від людини до держави.
Ну, а якщо конкретно, що покращиться от для бізнесу, для конкретного там нашого слухача?
Ну, дивіться, для слухача одне з питань, яке завжди стоїть, це я хочу сортувати, як мені розпочати це робити. Ми вводимо цим законом в Україні розширену відповідальність виробника. Це такий принцип, згідно якого виробники різного роду товарів, там батарейки, пакування, зобов'язані фінансувати цю систему роздільного збирання, засновувати пункти роздільного збирання, встановлювати баки, контейнери. Тобто це вже має бути не добра воля місцевої влади, та, і там знайшли чи не знайшли на це гроші, встановили чи не встановили. Це така загальнообов'язкова система для всіх, на всю країну, яка поступово буде впроваджуватися, і для всіх, для нас будуть створені можливості сортувати, роздільно збирати наші відходи, таким чином зможуть потрапляти на переробку, бо це основне завдання і це ключова мета. Ми хочемо позбавитися полігонів, ми не хочемо захоронювати відходи, ми хочемо, щоб вони перероблялися, ставали знову ресурсами, матеріалами, енергією. Не хочемо залишати нашим нащадкам проблеми. Для того, щоб відходи перероблялися, перший крок – потрібна інфраструктура сортування, закон це передбачає і створює для цього умови. Друге – потрібна інфраструктура для перероблення. І так само закон тут це передбачає і створює передумови. Звісно, далі ще потрібно буде багато роботи, постанов Кабінету міністрів, різноманітних наказів, інструкцій, бо знову ж таки, фактично ми переходимо просто на інші рейки, нам багато чого потрібно буде змінювати. Але на то є час і будемо рухатися.
А от для теперішніх, тих, що зараз працюють полігони, там перевізники комунальні, приватні, або там той самий завод «Енергія» київський, як зміниться їх оточення, їх робота?
Ну, я думаю, що тут в першу чергу треба звернути увагу на те, що буде змінюватися для органів місцевого самоврядування, а їм з законом надається більше повноважень. Якщо сьогодні у нас, згідно діючого законодавства про житлово-комунальні послуги, орган місцевого самоврядування визначає перевізника компанію, і далі вже ця компанія-перевізник самостійно вивозить відходи, укладає договори з полігонами, сортувальними лініями, сама, так би мовити, розпоряджається. І, на жаль, дуже часто розпоряджається цими відходами недобросовісно. Саме через це ми бачимо ці нескінченні повідомлення про купи сміття в лісах, в посадках, в річках, бо багато хто замість того, щоб заплатити за захоронення відходів з перевізників, економить на цьому і викидає просто в навколишнє природне середовище. Оце проблема, да, тобто місто зможе вибирати компанії перевізників, місто визначатиме полігони з місця захоронення відходів і, так би мовити, буде мати більше контролю над системою. Для великих міст закон передбачає так само створення ще такого адмініструючого підприємства, а його в законі назвали оператором. Це передбачено для великих міст, понад 150 тисяч населення. Чому? Тому що в таких містах вже система управління відходами більш складна, більша кількість гравців, перевізників, різноманітних елементів В цій системі, і все це потрібно належним чином адмініструвати. Оператор не заплатить перевізнику за вивезення відходів доти, доки перевізник не надасть документи, що відходи поїхали саме на полігон або там саме на завод, якщо і коли він буде побудований. Бо зараз у нас що, люди заплатили, населення заплатило напряму перевізнику. Перевізник, хтось добросовісно, хтось недобросовісно, ці відходи відвіз, куди собі знав. Хто з нас контролює? Чи ми споживачі пишемо якісь там запити, нам надайте свідчення того, що ви належним чином утилізували наші відходи. Ніхто цього, звичайно, не робить, а потім ми свої чеки з супермаркетів знаходимо десь там в посадці, куди на пікнік, може, їдемо, розумієте?
Знаєш, мені сподобалося дуже коментар Євгенії Аратовської щодо ризиків того, що у нас, умовно кажучи, завтра з'явиться дуже багато інвестицій, але ці інвестиції будуть йти у спалювання сміття. Да? І з цим вже стикнулися в Європі. І виходить так, що коли збільшується кількість сміття, яке вже посортоване і можна перероблювати, зменшується кількість сміття, яке можна спалювати. Це значить, що ті інвестори, які вклали в спалювання сміття, вони стикаються з тим, що у них просто недостатньо потужності, да? І це невигідний бізнес, да? Тому потрібно бути дуже обережним. Давайте послухаємо сам коментар, на який я ссилаюсь.
Чому в нас такі умови? Тому що Україна досі живе за правилами старого закону. Новий закон ще не введений в дію, він тільки проголосований в першому читанні, по ньому буде тривати велика робота, щоб допрацювати його, щоб там запрацювали європейські інструменти циркулярної економіки, бо зараз вони просто не будуть працювати. Та версія, яку ми побачили, вона просто унеможливлює розвиток інновацій. За це ми будемо боротися.
А як ти думаєш, от автори закону, автори, от, які там обговорюють, експерти, вони кажуть про те, що от завдяки цьому законодавству з'являться гроші на те, щоб будувати переробні потужності. Наскільки це взагалі, на твій погляд, є перспективним і реальним?
Дійсно, нам сьогодні не вистачає грошей на те, щоб перейти на інший рівень. Поки що ми на рівні захоронювання. Це такий небажаніший рівень, це вульгарний такий поганий спосіб поводження з відходом викидати сміття у довкілля. Ми маємо рухатися вище. Вище – це переробка, і це переробка самих відходів на заводах механіко-біологічної обробки. Але тут треба одразу зрозуміти, що одного часу Євросоюз зробив велику помилку. Вони почали рухатися надто швидко до будівництва таких заводів, особливо до сміттєспалювальних заводів. Причому ресайклінг і сортування в них ще був на дуже низькому рівні. І ось коли вони з часом наблизилися до високих відсотків сортування відходів, вони зрозуміли, що їм сміття для заводів не вистачає.
А вони вже набудували цю інфраструктуру, її треба було завантажувати, буквально кормити цих сміттєвих монстрів, які хочуть спалювати відходи. І ось ми сьогодні, не маючи ось цього розуміння цієї стратегії, можемо зайти в ту саму помилку, коли ми набудуємо заводи, які з часом стануть просто непотрібні. В Європі сьогодні це відбувається. Вже ведеться діалог про те, що заводи треба закривати, що сміттєспалювальна технологія – це погана технологія, тому що вона утворює СО2, і ми маємо рухатися до інших ступенів. Це робити так, щоб сміття просто не утворювалося, а для цього треба заборонити певні види матеріалів, як одноразовий посуд, як, може, одноразові пластикові стаканчики, мішалочки, ложечки, навіть кульки повітряні, і ці утримувачі для кульок, а також переробка. Тобто всі упакування мають слідувати екостандартам. Це означає екодизайн упакування, коли упаковка легко розбирається, легко переробляється, зроблена з компонентів пластикових чи інших, які піддаються переробці, є економічно вигідними в переробці.
Знаєш, Богдан, мені здається, що сміттєва революція – це звучить дуже голосно. Наскільки насправді, на твій погляд, цей закон чи там наступні якісь закони, які були також прийняті, вони справді щось змінять? Тому що от я нагадаю, що в минулому подкасті ми говорили про Зеленбуд, і там ми говорили про те, що монополія комунальних підприємств, вона небезпечна. От ти як експерт, який займається комунальними підприємствами, наскільки це адекватно запропонувати монополізацію, знову монополізацію, і там, чи це не порушує права приватних перевізників?
Ну, з одного боку, ми тут говоримо, що у нас зараз всі важелі знаходяться в приватних перевізників. Тобто ОСББ чи бізнеси заключають або не заключають контракти з цими перевізниками, і тоді вони вже володіють цим сміттям і вирішують, чи вони його відправляють на полігони, чи на сортувальну лінію, чи ще кудись. Я вже казав, що я, наприклад, плачу за це дуже мало. Тут пропонується створити комунального оператора управління відходами. Тобто єдину таку точку входу для тих, хто продукує сміття. Ну, я вважаю, насправді, що це небезпечно, тому що ідея з одного боку хороша, вона працює в Європі, як вже казали, але як воно буде зроблено у нас, тобто це дійсно може бути так, що комунальне підприємство просто монополізує цей ринок. Важливо ще те, що там дуже велика роль надається виробникам, тобто виробники, які створюють упаковку, які створюють певні відходи, пов'язані зі своєю продукцією, В них є система розширеної відповідальності, тобто їхня відповідальність за ті відходи, які їх створюють, вони мають забезпечувати створення сортувальних точок в містах, вони відповідають, по суті, за ці відходи. Не населення, не бізнес, які купують їх продукцію, а вони самі. А щодо того, чи має бути цей оператор саме муніципальний, муніципальної власності, ми запитали в експерта на ім'я В'ячеслав Сороковський. Він є керівником проєктів у DESPRO, і саме його команда у 2018 році напрацювала ідею, щоб оператор муніципальної системи управління відходами був саме комунальним підприємством.
Тут треба розглядати закон про відходи в цій частині вкупі з іншим законом, з законом діючим про житлово-комунальні послуги. Тому що управління відходами – це є комунальна послуга, і для надання комунальної послуги застосовуються певні правила. Зокрема, є правила, що виконавцем послуги має бути суб'єкт господарювання, між виконавцем послуги і споживачами укладаються договори. Саме тому і виходить так, що в якості муніципального оператора в тій системі відносин, яку ми маємо сьогодні в Україні, і виходить, що можна комунальне підприємство тільки застосувати, щоб був якраз от суб'єкт господарювання, надавач послуги для можливості укладання договорів, організації послуг, виходячи з його якби функціонального призначення. З моєї точки зору, в ідеалі, якщо би система місцевого самоврядування дозволяла це робити в Україні, а вона не дозволяє, то якщо б вона дозволяла це робити, то навіть можна було би в якості оператора муніципальної системи управління відходами і навіть структурний підрозділ органу місцевого самоврядування використати. Тобто це в тих країнах, які, наприклад, Польщі, яка застосовує схожу модель до тієї, яка зараз прописується в законі, там це може бути і департамент, і відділ. Так само, як і в Молдові сусідній, це може бути в якості надавача якби послуги публічної, може виступати і структурний підрозділ органу місцевого самоврядування. Ну, уявіть там, уявно, відділ житлово-комунального господарства.
Окей, зрозуміла позиція В'ячеслава. Давайте ще послухаємо Світлану Коломієць щодо ризиків монополізації ринку управління відходами, про які зараз говорять деякі експерти.
Чую, що від певних гравців є закиди про монополізацію ринку відходів. Це неправда. Такого закону абсолютно не передбачає. Закон передбачає створення цього адмініструючого такого комунального підприємства, як я вже сказала, для решти гравців. А конкурси передбачені прямо в законопроекті. Написано, що орган місцевого самоврядування на конкурсних засадах обирає компанії, які здійснюють перевезення відходів, роздільне збирання, сортування, перероблення І решту всіх операцій, тому тут абсолютно вільний ринок, не бачу ніяких проблем для роботи тих компаній і тих підприємців, які будуть готові працювати прозоро, свідомо, екологічно і ефективно. От, власне, і все.
Я так розумію, що ми можемо розслабитися, просто всі сістися добре в крісло і чекати, поки все законодавство приймуть, прийдуть інвестиції, і у нас все стане добре, зникнуть сміттєзвалища. Як ти думаєш?
Я думаю, що все буде не так райдужно. По-перше, це прийняття законопроекту в першому читанні – це тільки маленький крок до того, щоб у нас все було чудово і добре, як у Європі. А по-друге, насправді в самій Європі теж не все так гладко, як нам здається. Наприклад, наші польські колеги з іншого аналітичного центру, вони дуже жорстко виступали проти того, щоб ринок відходів монополізувався комунальними підприємствами. І я, наприклад, вважаю, що з закону треба прибрати, що має бути комунальне підприємство, оператор муніципальних відходів. Це може бути будь-яке підприємство. І, по-друге, треба чітко розмежувати, щоб, власне, вивезенням і захороненням відходів займалися не комунальники, а максимально залучали приватний бізнес. У нас є приватні перевізники на рівні з комунальними. У нас є окремі випадки, коли приватний бізнес тримає в концесії полігони, де складаються побутові відходи. І навіть були спроби приватних інвестицій в сміттєпереробні заводи.
Мені взагалі дуже імпонує ідея того, що з того, що ми викидаємо в смітник, з'являється щось корисне. Да? У мене є знайомий в Одесі, який знайшов в інтернеті інструкцію, як складати обладнання для переробки кришечок і створює для цього там вуличні меблі, продає це бізнесам, допомагає школам привчити дітей до сортування сміття, показати приклад того, що може з ним відбуватися. І мені хотілося би, щоб чи цей закон, чи інші ініціативи, вони призвели до того, що люди почнуть просто по-інакшому дивитися на те, що вони викидають. І я в своїй практиці також намагаюся сортувати сміття, але це дуже складно, не розуміючи, що далі відбувається. Я думаю, що багато людей також дуже демотивовані, вони не розуміють, окей, от ці всі дуже багато кроків, які потрібно зробити для того, щоб твоє сміття, воно насправді було якісно посортовано, тому що просто розділити, я так розумію, там все на пластик і не на пластик, чи там на картон, це цього недостатньо. Потрібно розуміти типи пластика, потрібно мити це сміття, потрібно в цьому дуже добре розбиратися. Да? Тому це дуже багато зусиль, і хотілося б, щоб ті зусилля вони призводили до того, що ми маємо іншу ситуацію, да? Тому що жити в місті, в якому ми не можемо дихати через сміттєспалювання, жити в місті, яке оточено законними, легальними звалищами сміття, нелегальними звалищами сміття, це не ок в 21 сторіччі.
Ну, це реально прям суперскладна тема. З одного боку, місту вигідно, щоб його відходи ефективно збирались, щоб навколо нього не було шкідливих сміттєспалювальних заводів і полігонів. З іншого боку, я розумію, що якщо нам навіть власне, в своїх квартирах посортувати сміття складно, то зробити це на державному рівні – це прям суперскладно. І тому так, з одного боку, ну, ми відстоїмо позицію, що має бути конкуренція, має бути свобода для бізнесу, але, ну, є інша думка, є думка екологів, що треба це все максимально оптимізувати, щоб була єдина муніципальна система управління відходами. І ця думка, вона теж має право на існування, вона, можливо, саме така система покращить стан відходів в Україні.
Ну, побачимо. Дякую, що були з нами. Це був подкаст «Місто без комунальників». З вами був Андрій Федотов.
І Богдан Прохоров.
Цей подкаст було створено спільно з Радіо Поділ. Якщо ви слухаєте цей подкаст на Apple Podcast, залишайте свої відгуки і ставте зірочки. Також слідкуйте за подкастами Центру економічної стратегії, слідкуйте за сторінками ЦЕСу і будьте в курсі економічної ситуації в місті разом з нами.
До побачення, па-па.
До зустрічі!